Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам тако, я вже встала і можу похвалитися, нині Блек спав цілу ніч і ні разу не вставав, Сергій, ні одного разу. Так що сьогодні виключаю світло на коридорі, будемо так спати. Ну, а Джесіка прийшла в гості, Джесіка голосна є. Блек мовчить, взагалі ні слова його не чути. То Джесіка є голосна. Ну, але то є дівчинка, то є принцеса. Але ви, кавалерка, знаєте, нині субота, нині всі в хаті прибирають, готують їсти. Так що, кавалерка, Сергій не дозволяє її брати, але я візьму, вона гавкає.
Та вона каже доброго ранку.
Доброго ранку, ти вітайся з кавалеркою. Та, та, та. Ай, так само, як Джес. Ай! Так що, кавалерочка, сьогодні в кожній хаті роботи хватає. Мити в хаті все, прибирати, їсти, готувати, прати. Але сьогодні є можливість поспати довше, хто сьогодні не працює. Тому що тиждень був насичений, діти пішли до школи. А хто має вдома школярів, то вже не виспані 100% і нерви вже, знаєте, гуляють. Ну, але, кавалерка, хочемо чи не хочемо, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, когутика хлопці файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Ну, а в нас вдома дуже-дуже весело, я вам скажу. Але бачите, я Сергійові вчора говорила, прийдеш рано до мене, він каже, прийду. І прийшов. І я задоволена, йду йому робити кавусю, їсти, вибачайте, сільвупле, ніц немає, але вже якби сте тако захотіли, то рибку вам всмажу. І ще, певне, одне яйце є. Так, а ну не сваріться. А ну не сваріться. Ви ж до мене хоче.
Та вони доброго ранку кажуть.
А, не доброго ранку. Блек щось ніц не відповідає доброго ранку.
Ну. Блек не виспався.
Блек на мене обіжений, тому що я ж тобі говорила, він сутку вже спить в своєму...
Добу.
Добу спить вже в своєму ліжку. Хоче чи не хоче, я то мушу навчити, бо то буде біда, як він буде зі мною спати. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня, а я йду робити кавусь. Ви знаєте, кавалерка, нині такі мала плани, так і тут і буду кисневим порошком мити тарілки, і горнєта. Ну, одним словом, так розмалювала все, як не знати що. Читаю ваші коментарі. Галино, дайте собі на спокій, нині свято Михайла Святого. Кавалерка, щиро вам дякую від душі. Ви мені сьогодні зробили вихідний. Я вам скажу тако, вділа, ну, в піжамі, вже як прочитала, що нині свято, голову не сушила, сама висушила. Бачите, яке в мене волосся? Ви мене питаєте, чи я чимось кручуся, чи от таке в мене якесь Ні кучеряве, ні пряме. Ну, але вже як є, кавалерка, голову не сушила, сама висохла. І тако кажу до Блека: «Блек, давай нині будемо вдома цілий день. Давай». Він так на мене подивився і пошкандибав в своє ліжко спати. Спить Блек, я лежу і гру цикаю. І тако сама до себе: «Галинко, ще трошки, ще трошки, і ти зараз просто на бокову підеш. Ну, ще чуть-чуть». І я так, знаєте, але не тут то було, курва, закачалася ігру дурнувата, якісь складати кубики. І воно мені пікнуло, що вже мені життя одне дало. Я вже лупаки втворила, вже і граю. Блек так на мене дивиться. І знаєте що, кавалерка? Блеку дуже подобається, коли я йому включаю на телефоні будь-що. А тепер пішла Джесіка, а я йому включила, як тут Сергій з ними двома був. Як він дивився, він отако сів і там. У мене таке було відчуття, що він все розуміє, вже такий маленький, знаєте. Ну, але вже як є, так що, кавалерочка, беру свої слова назад. Хто сьогодні вихідний, відпочивайте. Сьогодні робити нічого не можна. І ще мені сорока принесла на язиці, що в понеділок також свято Марії. Так що, кавалерка, святкуємо 3 дні. Я вам чесно говорю, трошки забагато, ну, але вже як є. Але я ще передивлюся, чи в понеділок точно свято. Так що, кавалерка, поки сижу, відпочиваю, а вже після обіду зберуся, поїду на склад, зроблю вам відправки. Ну, а я сьогодні, як Свята каже, з малою дитиною, кавалерка, я так насміялася, як Свята «Добрий ранок» записувала, каже: «Мої ще всі сплять», ну ви розумієте, в них маленька дитина, їм треба ж виспатися, а я не бужу нікого. А мені так смішно стало. Ну, Джесіка не до Блека, Джесіка дуже спокійна, бо Блека навіть не чути. Блек собі просто ходить, тако поїсть, поп'є, погризе мені нігті, погризе тапки, має купу ігрушок, побавиться, хоче спати, йде спати, хоче в туалет, йде в туалет, хоче їсти, йде їсти. Одним словом, він собі що хоче, то робить. Так що, кавалерочка, сьогодні відпочиваємо, сьогодні свято. Але мушу пильнувати, бо щось так ходить, цей би де мені в туалет не пішов. Одним словом, кавалерка, та й таке, ну а як? Хто йшов до мене? Хто йшов? Блекі. Блекусь. І, кавалерка, давай йому нігті, ноги мої. І він тако гризе. Спали, кавалерка, як малі діти. Хто гриз мене? Блекі, Блекусь, Блекусі мої, Блекі мій, Блек.
Блек любимий. Блекусь. Спала дитина, спала з мамкою, спала. Босі мій, який радий. На ліжку спав мій пацан. Не можна, ходи сюди. Стали, кавалерка. Ви знаєте, кавалерочка, я вам скажу тако, ви мене збили, зворохобили. Сьогодні, виявляється, свята немає. Це є церковне свято і можна все робити. Ну, а я вас послухала та й пішла з Блеком спати, ніц в хаті не робила. Але вже сі стріпала, вже нагрузила кучу всього і їду на Нову пошту зробити відправки. Блек вже на Данилишиних, не знаю, чого сьогодні так скавулів в машині, капець, але віддала на Данилишиних, бо мені би незручно було з ним і з тими торбами. Так що роблю відправки і їду на Данилишиних. Забрала кавалерка посилку з Нової пошти, а я нічого не замовляла. Я на Новій пошті відкрила і зрозуміла, щоб розпакувати цю посилку, мені треба йти до королеви. Розпаковка.
А що до королеви?
Зараз все зрозумієш.
Що таке?
Цукерки. Колядові.
Треба просто вони трохи підтаяли, бо жарко.
Цукерки.
То свічка.
Ну, може, колядові. І дивися, яке тут все шоколад.
Шоколадна свічка?
Прикинь? Кавалерка, це є все шоколад. Я в шоці. І тут є записка. Читаю. Дорогі Світлана та Галина, чому я прийшла сюди? Я вирішила підсолодити вам день, бо ви щоразу насолоджуєте мій настрій своїми сторісами. Люблю вашу сім'ю, ваш вайб і завжди дивлюсь з усмішкою. Нехай цей подарунок стане маленьким. Дякую, маленьким, маленьким.
Вона читати не вміє.
Чекай, нехай це подарунок стане маленьким. Дякую за ваш світлий контент. З любов'ю, з любов'ю від Світлачок. Бачите, я вам зараз прикріплю навіть посилання. Як тобі?
Походу добре, бо тому що...
Ти що, здуріла?
Смачно.
А що таке?
Та дай ще комусь попробувати.
Та дивись, скільки тут
Мені треба поставити в холодильник, воно ж підтаяло трохи.
Так.
Королева.
Дуже, дуже.
Шоколад такий смачний. А знаєш що?
Що?
От його тут всередині афини, афини, чорниця.
Дивися.
Але смачний. Як звати Світланочка?
Ви кажете, Світлана, так. Світлячок. Ні, то світлячок.
А ну ближче сядьте і гарно скажіть дякую.
Світлячок, щиро-щиро дякуємо за таку смакоту.
Ти реально дуже смачно. Шоколад, направду, дуже смачний. Я так розумію, що роблять на замовлення такі кошечки.
Так.
Просто воно їхало на вулиці спека, то я взагалі дивуюся, як воно доїхало.
Ну, далеко не їхало, з Дрогобича.
Але зараз А, з Дрогобича?
Дрогобич.
Дуже смачне.
Але класно, взагалі
дуже. Я була в Дрогобичі, їздила за Монікою, ти могла заїхати забрати.
Ну, кавалерка, щиро-щиро дякуємо. А то
Дуже смачно, дуже смачно. Лише посилання. Може, комусь треба.
Ясно.
До речі, ми тепер ходили на день народження з Галею, то ми теж дарували шоколадний букет.
Що таке?
Встала.
Тобі не дам.
Все, встала. Встала. Ти її бавиш, мам?
Так що ми вам дуже дякуємо.
Дякую. Давай, їж і дай малі. Мій спить.
Треба ложку малі дати.
Мій спить і все, мому по барабану.
Воно розтає.
Що ти йдеш до мене? Чого ти гавкаєш за
Я хочу шоколаду.
Ну, да.
Але смачно.
Де, бо вже Блек встав.
Вона або пісяти хоче, або що.
А, то вже ваші проблеми. Де той господар?
Я знімаю, а я ж її так великим планом зробив.
Блека, я думав, що тапочок чуть лежить. Вирубався пофіг.
Дуже смачно.
Дуже?
Що мене знімаєш?
Ну.
Там була одна частина.
А цікаво, це свічка чи шоколад?
Не знаю, пробуй. А ну дивися, Моніка йде їсти.
Дуже смачний шоколад. Ану,
А Аркадій має забавку тепер. Я тобі зараз дам гавкай.
бери.
Та як мій Блек спить, то нехай гавкай.
Скажеш, чи смачно. Чекай.
Джесіка, де ти йому по голові йдеш?
На.
Кому? Та ясно, що ні.
Не можна.
Смачний?
Ти на мене гавкала? Чого? Чого? Бо забираю Блека від тебе?
Смакота? Лише?
Ну точно вона до мене йде і гавкає на мене, прикинь?
Та думаю, що тут прийшла.
Ти собі уяви, я поміняла лосьйон для тіла, і Блек тепер від... То я вам дала гроші, би ви купили Кока-Колю? Ти чіпси купила?
Моніка хотіла.
Моніка що хотіла Кока-Колу?
Я хотів Кока-Колу.
А ти чіпси накупила?
А вона собі добрала. Кока-кола корисна. Ну, желудок почистити.
І чіпси корисні, це ж картопля.
Що ти мелиш?
Що ти мелиш?
Що ти мелиш?
Це картопля.
Оля, ну, потримай.
Здачу маєте чи ще йдете в магазин?
Маємо. А треба купити клей. Я зараз прийду, Монька.
А що ви забули клей?
Монька, не царапай, наш ти ключами Зараз прийду, 2 хвилини.
Монька, не царапай машину. Що? Ти хочеш, щоб зараз що було? Каже Моніка до мене, де ти їдеш? А я кажу, маю ще справи. На які справи? Ти сьогодні в мене ночуєш?
Пес.
Не пес, а Блек.
Ну, це ж пес.
Та, ти сьогодні в мене ночуєш, ти знаєш?
Знаю.
Щоб не без фокусів, бо ти як ще раз не підеш до мене ночувати, я тебе більше до себе не візьму.
Дивіться, що це що робить красотка. Може, ти би пішла до хати до мене переділась?
Наш.
Та я собі просто так подумала. Як школа? Розкажи, як школа.
Нормально.
Нормально? А ну покажи, що ти купила. Чіпси, ще що? Ну,
Та ё-моё!
Не нервуйся. Ну, фігню ріжу.
Ні. А це Максим і я захотіла. Ну і це Максим захотів, і я захотіла. Ну я за Максима повторила.
Ти за Максимом повторила?
О, привіт.
Не трогай нікого. Та візьми нормально, що в тебе руки криворукі? Ой, то потіха. Гарні кросівки, бачиш? Ти їх до школи носиш?
Так.
Молодець. Добре, їду я, діти мої злочі.
Ти куди?
Скоро буду.
Ну куди?
По справах маю.
Покажи місце пса.
Або.
А, то ну.
Моя тут во спереді. Спереді Моніка він не любить їздити, він хоче назад. А я боюся назад, щоб він там не впав.
То буду я їздити буду назад.
Так що, кавалерка, бачите, отакі справи. Діти йшли в магазин, тато там дав гроші, хресна ще добавила і каже, йдіть собі щось купіть, бавтеся нині на широку ногу. Школа все нормально, каже, ну дякувати Богу. О, Макс іде. Макс так, як я, в піжамі, по барабану. Видно, що і мої похресники і все. Що ти ще купив?
Я пішов, коротше.
Ну, давай, Бери.
I go go.